Питання по профтехучилищу. З розмови з заступником міністра Качуром Романом Павловичем я отримав інформацію про те, що готовляться зміни до бюджету України по професійно-технічних училищах. І, скоріше всього, ці зміни будуть внесені в березні місяці. Але нам потрібно з вами за цей період часу відпрацювати цілу низку питань. Перше. Ніхто не дав права не виконувати закон, і тому я звертаюся до міських голів ще раз, хоча я офіційно направив цей листом, не заставляти мене як голову обласної державної адміністрації звертатися в обласну прокуратуру про недотримання органів місцевого самоврядування відповідних норм закону. Друге, я прошу всіх міських голів, де знаходиться професійно-технічне училище, передбачити фінансування мінімум на перший квартал дві тисячі шістнадцятого року.
Хочу сказати, що Нововолинську ніхто не витримується. І ми також читаємо закони і не тільки читаємо, але й виконуємо. Стаття сто сорок два Конституції України, це головний закон України, гласить: витрати органів місцевого самоврядування, що виникли внаслідок рішень органів державної влади, компенсовуються державою. Виходячи з цього, в законі України про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік стаття номер двадцять сім гласить: Кабінету міністрів України до першого січня дві тисячі шістнадцятого року забезпечити передачу у встановленому порядку видатків на підготовку робочих кадрів у професійно-технічних та інших навчальних закладах на фінансування міських бюджетів. Цього Кабінету міністрів зроблено не буде. Далі. Кабінету міністрів забезпечити передачу державної власності в комунальну власність відповідних установ, закладів та організацій. Це також зроблено не буде. Установити, що видатки на підготовку робочих кадрів у професійно-технічних закладах та інших навчальних закладів, розташованих у містах обласного значення, плануються з дві тисячі шістнадцятого року у відповідних бюджетах міст обласного значення, а на інших територіях з обласних бюджетів. Наголошую, розташованих, а не зареєстрованих. У мене є акт, державний акт, де написано: Нововолинське вище профтехучилище, земельна ділянка розташування, село Будятичі, вулиця Жовтнева, Іваничівського району, Волинської області, і це з дві тисячі четвертого року. Тому я готовий, давайте зберемося, давайте говоримо. Я не знаю, хто і як вам доповідає, але ми законопослушні люди, ми виконуємо закон.
До першого січня дві тисячі шістнадцятого року я не чув, що це профтехучилище Іваничівського району. Я вже півтора року працюю на цій посаді, я вас не перебивав. Я півтора року на цій посаді, я завжди чув, що це Нововолинське професійно-технічне училище. Це перше питання. Друге. Мені цікаво було почути вашу юридичну позицію і обґрунтування, коли ви будете звертатися до державного бюджету за підтримкою. От мені цікаво буде почути, як ви будете трактувати закон про те, що ви повинні забезпечити нормальну господарську діяльність на території міста за рахунок власних коштів, пов'язаних з розвитком, соціально-економічною ситуацією, стабілізацією. Чи ви знову напишете листи, звернетесь до державного бюджету з проханням надати вам субвенцію, субсидію? Давайте ну, ми збалансуємо наші відносини з державою. І якщо міські голови такі круті у нас і кажуть, що вони не хочуть виконувати закон про бюджет і шукають там юридичні заковики, то чому ви звертаєтеся тоді, будь ласка, з проханням до державного бюджету про підтримку? Живіть самостійно, розраховуйте на свої сили, впорядковуйте свої регіони. Але коли тяжко, то ви пишете листи і кажете: Володимир Петрович, потрібно з бюджету підтримку. А що було в минулому році? А що було, а, а куди сплачувалися податки? Куди податки сплачувалися? В який бюджет, Віктор Борисович? Іваничівський район чи місто Нововолинськ? Місто Нововолинськ. То ви не казали, що давайте віддамо ці гроші в Іваничівський район. А сьогодні ви, коли треба викласти кошти з місцевого бюджету, то ви заспівали пісню, що це не моє. Будьте дуже обережні, тому що ми піднімемо, подивимося, скільки коштів отримав Нововолинськ від цього училища за весь період часу.